Коли з'явиться внутрішня валюта у школах? Суперне питання, от прямо до нього мега готовий. Ми мало комунікуємо про Мрію, але насправді це найкрутіший в світі освітній проект для державних приватних шкіл, неважливо. Як це буде працювати? Нашим з вами дітям буде приходити задачі по предметам різним, по конкретному предмету, але в цілому, що вони повинні знати. Ти відповідаєш, вони формуються через ей ай, і ви отримуєте за них бали. Також певні мрійки вони називаються. Потім ви отримуєте за те, що ви, наприклад, покращили з англійської з дев'яти балів, на наступний урок десять балів заробили. Тобто система генерує вам задачі. Ви їх робите, отримуєте віртуальну валюту мрійки, а потім можете в мережах різних, там, в кінотеатрах або магазинах обміняти їх на конкретні продукти або послуги. Якраз мені презентували механіку команда, як буде працювати цей механізм. Ми його запустимо з першого жовтня, буде в бета-тесті там десять-п'ятнадцять тисяч дітей, а з першого січня або там в першому кварталі запустимо на всі школи, які доєднаються до Мрії. І десь приблизно дві тисячі шкіл вже буде з першого вересня в Мрії. Що важливо, наша ціль – це не просто запустити щось для фану, а залучити дітей до процесу навчання, зробити так, щоб вони більше дізнавалися. І це тільки одна послуга. Там є багато-багато чого корисного взагалі в Мрії, але це ми тільки з вами торкнулися однієї теми. І оця гейміфікація, вона покращить рівень залученості дітей до системи освіти.